І на зборах загальних виділили майно.
Чого вони Харкова не визвали на збори? Він був перший претендент
Да. Чого за це ніхто не знав?
Він вложив 30 тисяч доларів, вони Вони його не
Ну, дайте я скажу.
Ну, чекайте далі, далі.
Значить, дивіться, це майно, так як і там трактора, там все остальне перейшло.
Товариш пані, що далі будемо робити, а? Забирай нахуй трактора. Моє майно теж тут є. Забирай, кажу.
Чекай, та я скажу.
Сейчас перевернемо його. Перевернемо.
Я кажу, без
Що за власть? Ти що кого захищаєш?
Я не захищаю Ми не захищаємо
Кого? Вот этого олигарха.
А чого він сюди прийшов?
Олигарха. А что держи, сейчас он нахуй піде там. Забери трактора. Мне магазин купляти надо. Забери трактора.
Тихо, тихо.
Забери трактора, кажу.
З 2008 року люди ходять
Не тяни.
Хлопці, ви не
Я никого захищаю.
Він нікого не захищає, все нормально. Тут всі говорять нормально.
А чиє це?
Забери нахуй трактор.
Не ругайтеся, я вам ще раз кажу.
На що?
Забери трактора звідси.
Мое майно где?
Ні, ну чекай.
Она забрала.
Думаєте, це тако захотіла і прийшла, так?
Продайте куска продайте кукурудзу, купіть
Я своя.
Я знаю.
Я
У тебе є твій, построй там магазин і торгуй,
Нічого не буду брати. Що ти робиш?
Ці люди, напевно, геть не знають, що це їхнє, бо ніхто нічого й не казав.
То я ж вам говорю, нам треба тільки, щоб тут
Що надо? Забери нахуй, построй на бригаді.
Два на два, блін, метра.
Бригаді контору зроби, блядь. Там нова хата. Там хата стоїть, блядь.
Контора була, їдальня була.
Работяга, ёб твою мать.
Столова була. І
Заработала она.
Вже є одна лавка одна, ти забрала?
Чекай.
Столова разбомбила.
Я колгосп не забрала.
Контору, контору, блядь,
І Никто ничего там не взял.
Там вже продають
Що ти тоді не брала?
Нахера ты ее разобрала? Хозяйка, ёб твою мать.
Йдіть сюди.
Як вже що зроблено, то ти вже тоді береш.
Ба, бери палки, мужчина.
Забирай трактор, нахуй.
І майно.
Чабаниху, до чого ти нахазіювалась на чабаниці?
Ти щоб ти це
Забирай трактор отсюда.
До попитка ти мама ходить, ти Ти нас не обманеш.
Забирай, кажу. Сейчас это, цепляем замки и только забираем.
Диви, де наші батьки паї?
Останется на это, за
Ти землі скільки побанював людей.
Коритом
Люди помирали, ти вже 4 роки.
І майно,
Нічого не даєш, понімаєш?
І що, ти майно?
Ти нам даєш, щоб я ходити.
Во, суд,
Ні, сука, оці майно, ні за що відганяй трактора.
Тоді вона той клуб, срати сюди ходила.
У тебе просто трохи ударча трактора взагалі не буде.
Будеш ходити, як твоя мама дохазяювалася. Попід хати. Ми
Забирай.
Ти скажи, де чотири ферми? Де чотири ферми?
Люди, тихенько!
Де чотири ферми? Де чотири ферми? Де ти була раніше? Чотири ферми порізала на металолом. Де чотири ферми? Оформи людей на роботу, завези хазяйство, що ти на суді понабріхувала, що в тебе немає де худобу годувати, це все.
Що, не наїлася, що ні? На днях
Не буде так. Постав чотири ферми, дай людям допрацювати до пенсії, вони не мають де до пенсії доробити.
Ее доработаешь.
Оформи.